Федеріко Гарсія Лорка. Про царівну місяцівну. Прийшла в кузню місяцівна в серпанковім покривалі. Хлопчик дивиться на неї, краса очі пориває. Має білими руками, аж малому серце в'яне. Вислоняє грішна й чиста тугі перса олив'яні. Тікай, тікай, місяцівно, бо як вернуться цигани, накують із твого серця намиста й перснів багато. Дай я, хлоню, потанцюю, бо як вернуться чхавале, ти з закритими очима лежатимеш на ковадлі. Тікай, тікай, місяцівно, чуєш, тупотять бахмати. Ну бо, хлоню, не топчися по білі моїй крохмальній. Битим шляхом скаче вершник, мов у бубон в шлях бабаха, а вже в кузні малий хлопчик склепив віченьки бідаха. Гаєм їхали цигани, мусянджовії примари. Очі мружили на бакир, рівно голови тримали, а в тім гаю пугач-пуга, пугач-пуга тоскно й жаско. Пливе небом місяцівна, за руку держить хлоп'ятко. В кузні туж, у кузні лемент. Плачуть, голосять цигани, а царівну місяцівну повивають хмари, хмари. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.